Поранених під Мар'їнкою до Дніпропетровської лікарні імені Мечникова приїхав рятувати світило військової медицини. Роман Гайда – американець з українським корінням. двадцять чотири роки працює ортопедом-травматологом військово-польової хірургії в американській армії. За два дні у Дніпропетровську провів кілька операцій та прочитав тригодинну лекцію колегам.
Ірина Іванюш з Дрогобича у складі дев'яносто третьої бригади була на фронті санітаром-інструктором. До Мечникова її доставили двадцять сьомого травня. Вона підірвалася на міні. Медикам довелося ампутувати дівчині обидві ноги. Її оглянув Роман Гайда.
З Іриною ми дещо поговорили, що е, сподіваюся, що вона бачить, що є можливе, і що вона могла стати на власні ноги і, і, і далі йти в життя. І я думаю, є, це дуже можливо.
Ірина пішла на фронт з першого курсу медичної академії. Сьогодні мріє повернутися і продовжити навчання. У лікарні Мечникова для Ірини знайшли ставку психолога. Працювати розпочне, як тільки зможе.
Мы гордимся Ирочкой. И мы договорились, что буквально через неделю уже коляску мы приготовили. Мы пересаживаемся на коляску. И уже буквально через месяц Ира будет помогать в нашем штабе оказания помощи раненым, психологическую помощь оказывать раненым.
Американський ортопед з українським корінням запевняє, дівчина зможе ходити, але для цього потрібна неабияка сила духу та підтримка близьких.
Що ми мали в нас, а, вертаються і, і ходять, і біжать, і спортом вправляють. Є, є можливо.
Відтепер лікарі продовжать лікування Ірини за методикою, запропонованою Романом Гайдою.
Он привез сюда абсолютно новые знания в области военной медицины по лечению дефектов конечностей, по спасению этих жизней.
Це був перший візит Романа Гайди до Дніпропетровська, але знання та досвід, якими лікар встиг поділитися з дніпропетровськими лікарями, за їх же словами, безцінні. Сергій Сивко, Ольга Овсієнка, События, канал Україна.